Український метелик Світлана Щербакова. Розкажу тобі про Україну, про Дніпра, Славути, стрічку синю, про степи таврійський Черемош, про вітчизну милу, де живемо. Розкажу тобі про рідну школу, що квітує в зорях світанкових, дітям українським душі сіє, зерна знань, любові і надії. Подивись на карту України, що нагадує вона тобі, людина? Чи духмяну квітку з пелюстками, чи тремтливе серце неньки мами. На метелика для мене вона схожа, що приносить ясний день погожий. З західними східними крилами в небі він літає над ланами. Збережіть метелика нам, люди, нехай небо мирним над ним буде. Збережіть єдиним, не чіпайте, крилиць його ніжних не ламайте. Хай блакитно-жовтий у лугах тріпоче, серце радує, юначе і дівоче, хай дарує долю всій родині і майбутнє дітям України.